Фармадол таблетки від головного болю.
З нами на зв'язку зараз Ірина Верещук, це віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій нашої держави. Пані Ірино, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ми би нашу розмову хотіли почати з прифронтових міст і примусового вивезення дітей. Як от це працює на практиці? Вони ходять, росі... російські окупанти ходять по домівках, вишукують їх і забирають, чи вони якось паспортизують, потім ставлять на облік і потім вивозять?
А по-різному. Буває так, що під виглядом начебто оздоровлення. Буває так, що вони проводять якісь начебто навчальні тренінгові програми і вивозять дітей так, на територію Росії. А найгірше це коли сироти, так, або статусні діти, які не мають мама або батька, який не може так повідомити навіть українську сторону щодо примусового переміщення, їх вивозять або дитячими будинками, або опікунськими сім'ями, і в тому числі усиновлюють, що є, звичайно, злочином.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, який механізм взагалі існує повернення наших дітей? З ким ви комунікуєте, з ким говорите? І що відомо про дітей, яка кількість вивезена і про яких невідомо? Скільки дітей фактично пропали з території України?
Дивіться, зараз ми говоримо про дітей-сиріт. Так? Нам відомо, що їх більше чотирьох тисяч. Ми звернулися через наші канали Національного інформаційного бюро. Це створений єдиний центр, єдиний орган за Женевськими конвенціями для обміну інформацією щодо військовополонених, цивільних і в тому числі дітей. Якщо канал щодо військовополонених, ви знаєте, працює, і цьому великий приклад вчорашній обмін, так, і дійсно здійснюються обміни, і Женевські конвенції передбачають такі, такі процедури, то щодо дітей єдиної процедури повернення дітей немає. На сьогодні діє Координаційна рада при Офісі президента, рівно як і в Кабінеті міністрів, я очолюю відповідний координаційний штаб. Ми об'єднали зусилля і зараз шукаємо єдиний механізм з залученням іноземних лідерів, залученням міжнародних організацій щодо повернення незаконно депортованих дітей. Якщо ж ми говоримо про батьківських дітей, так, то, як ви бачите, теж є випадки, коли батьки їдуть і повертають уже тих дітей, яких вони раніше чомусь, на жаль, відпустили за власним бажанням, підписали якусь згоду, ще щось.
Угу.
Тому, користуючись нагодою, ще раз звертаюсь до батьків, які думають, що Росія і росіяни, які є нашим ворогом, якщо вони розмовляють російською і знайомою для них мовою, якщо вони виглядають як люди, то вони можуть бути тими, кому можна віддати своїх дітей. Ні, це не так. Ні в якому разі не віддавати дітей і не давати ніякої згоди.
Пані Ірино, що стосується міжнародної коаліції з повернення українських дітей, от чи можна говорити про те, хто вже є і як саме світова спільнота може повпливати, що найголовніше, на цей процес?
Ну, як ви бачили, перші ордери на арешт отримали уже так і е, очільник е, держави-агресора, і омбудсман дитяча, так, вони вже чекають, так би мовити, своєї долі, і зараз розвивається слідство в даному напрямку. Далі, звичайно, є зібрання фактів, коли ми говоримо про м, ті уряди і ті коаліції держав, які погодились нам у цьому допомагати. Коли ми кажемо про публічних спікерів, так, публічних лідерів, які вже погодились, то це Урсула фон дер Ляєн і Матеуш Моравецький, прем'єр Польщі. Рівно як і інші лідери зараз готуються, щоб заявити про свою підтримку такій коаліції. Власне, десь за місяць відбуватиметься перша така велика платформа, коли лідери, які будуть на ній брати участь, заявлять про свої кроки, які вони готові зробити як лідери держав, як лідери інституцій щодо держави-агресора.
А от скільки фактів злочинів і доказів вже вдалося хоча б приблизно зібрати у справах щодо викрадення дітей?
Ну, це питання треба до Е Ге Пе У, але я точно знаю, що це тисячі фактів. Тобто, якщо загалом мені відома цифра про вісімдесят тисяч зафіксованих фактів злочинів, то зрозуміло, що частина з них – це факти щодо злочинів проти дітей.
Угу. Ну, у зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії на територію нашої країни маємо і внутрішньо переселених осіб, яких є мільйони. Що відомо про це і от що дає реєстрація цих внутрішньо переміщених осіб?
Нам зараз на, станом на одинадцяте квітня відомо, що у нас чотири і вісім мільйона внутрішньо переміщених осіб в реєстрі. Власне, реєстрація і дає нам зрозуміти, скільки у нас людей і якими мають бути зусилля держави, щоб такі люди отримали необхідну підтримку і допомогу. А саме, вони можуть розраховувати на соціальну підтримку, на адміністративну, в територіальних громадах і інші форми підтримки. На сьогодні є прийнята стратегія, ви, напевно, знаєте, так, щодо внутрішньо переміщених осіб, покроковий операційний план реалізації цієї стратегії. І, власне, там розписано, що можуть отримати такі люди, на що вони можуть гарантовано так претендувати в майбутньому, в тому числі щодо повернення до місць свого постійного проживання.
Пане Ірино, на завершення, скажіть, будь ласка, яка ситуація з батьками, дітьми в прифронтових містах, коли батьки відмовляються евакуйовуватися, найгірше, вони не відпускають дітей? Це як от ситуація з Куп'янськом була, наскільки ця інформація відповідає дійсності, що намагаються якось змусити, примусити вивозити дітей. Авдіївка, четверо дітей ще є, двоє відомо де, двоє батьки ж переховують. Тобто прифронтове місто, де прилітають снаряди ледь не кожну годину, а батьки від евакуації ховають дітей. Що з цим робити і як з цим боротися?
Ну, в Куп'янську ви бачили, ми вивезли діток, вони поїхали уже нещодавно потягом так, на захід України. Дійсно, ми маємо зараз примусову евакуацію у двадцяти одному населеному пункті Донеччини. Число дітей щодня зменшується. До прикладу, зі ста двадцяти шести дітей, які перебувають безпосередньо на лінії вогню, вже тридцять чотири вивезли за останні дні. Так, залишається, все одно діти залишаються.
Угу.
Ви правильні приводите приклади, коли батьки переховують. Я читаю інформацію, бо мені щодня приходить звіт вранці щодо, до прикладу, місцевого священника і його п'ятнадцятирічного сина, який до останнього тримав дитину і лише зараз погодився, що дитина повинна виїхати і врятуватися. У нас були дискусії, коли ми приймали постанову щодо примусової евакуації, так, правозахисні організації, міжнародні.
Угу.
До речі, нам ніхто не міг порадити і виявилося, що немає досвіду в світі, як в такий спосіб вчиняти, так, якими мають бути наші кроки як держави. Однак я краще буду дискутувати з правозахисними організаціями, коли дитину вивезли і ми її врятували, ніж потім з вами, не дай дитина загинула. Тому дітям не місце на лінії вогню, вони мають всі виїхати.
Це, пані Ірино, однозначно і е, інакше й бути не може мова, але от ви кажете безпрецедентність е, такого рішення. Чи може бути в майбутньому, що держава мала виключно благі наміри, мала на меті зберегти дитяче життя, а потім в якомусь судовому процесі будуть е, вимагати компенсації або ще щось подібного, або покарати тих, хто хотів зберегти життя дитині?
Ні, не будуть, і для того приймаємо. Ми беремо на себе відповідальність, приймаємо постанови, зараз готуються зміни до законодавства, зробити так, щоб ті, хто приймають на себе рішення, голови ОВА, так, наші білі ангели, наші евакуаційні групи не відповідали, тому що це буде неправильно. Вони мало того, що ризикують життям, їдучи туди, так, так ще й потім мають відповідати перед законом. Наша відповідальність буде спільною.
Пані Ірино, дякуємо вам, дякуємо за те, що ви переймаєтесь долею наших дітей, які є і незаконно вивезені, і ті, які перебувають безпосередньо на лінію фронту, тому що це в першу чергу, за що ми маємо переживати в цій війні проти окупанта. З нами була Ірина Верещук, віце-прем'єрка України з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.